За громада Коського Сергіович. Можна важку? Якщо можна, посвідчення. Да, Я затриманий чи що, чекайте, ну куди ви спішіти, ну, ну, Це вже, вже потім. Спочатку, ну, поліцейський громада вам поліція. Е, документи на да. коськовину, вікна. Сергійович знайду. на угу. написали статті 32 частина 2, будь ласка, приві документи з писання особу. Ну нема такого у нас вели зміни до закону. Ні, у ну, нас по Конституції. Ознайомте мене з усіма цими законами, статтями. Мені дуже цікаво. Якими законами статтями? Ну от тими, які. Дають це, вам. Це от, я керуюсь, такі... по-перше, законом України по Конституцію, також законом України по нас, поліцію, моїм профільним законом. Тому mm. згідно нього документи, що посвідчують вашу особу. Ну нема такого, ребята. Як, немає. Є таке. Ну нема такого. Як це немає такого? Я ви ви зобов'язані поліцейському придивити свої документи. Може ви якийсь, які... які... я не знаю, терорист. Я громадянин України. Ну, ну. Покажи, так покажі, що ви України. покажіть, ну, будь ласка. А слово це... вам вірити, як космонавт тішов. Що... Це не, не має підстави для е, по, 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 показувати документи просто прохожим. Якщо є якісь на. Е, да, дивіться, от ви в мені це тільки людина. Ви мені теж. Ну, а поліцейський ну, покажіть ти? мені, покажіть мені. Що ви вам? при, при чому тут ви? Показати? Я можу поліцейському показати, але не ні, вам. що вам показати? Ви тільки що сказали, що вам показати? Паспорт, так, е, воєнник, чому? вас УБД. Мали, вас має е, і УБД, покажіть, якщо У є. Будь ласка. Да. Блять, в машині. Ну то підійдіть на сіт. Я принесіть. покажу, що я. Вон до він покажу то це ж ну, не, не дає вам право. Ні, там, ви кажете, залагати, хто ви такі. Ти... Вам... Да. Дивіться. Дивіться, ви сказали, хто ми От, Будь ласка. Це ж є документ, так? Дивіться, як до вас звертатися? Це є документ? Це є документ? Все, да. Дивіться. Стаття 32 перевірка документів особи. Ставимо частина 2. У періоді військовоєнного стану та або під час мобілізації. Поліцейським має право вимагати в особи чоловічої статі, військові 18 років вимагати, для ребят. на військово облікових документів. Дивіться, тобто конкретної підстави ну, не треба озвучувати. Просто mm -hmm. дивіться, ви візуально людина, яка виглядає від 18 до 60 років, mm -hmm. тому я прошу вас прийти в документи, що посвідчують вашу особу. Дивіться, у разі неприявлення документів це можна кваліфікувати, як здійснення по кожу законні вимоги працівника поліції. Ну, це ж незаконна вимога. Дивіться, це як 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 ви якась там. Це недавно ввели зміни. Буквально може місяця три назад. До да, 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 цього такого не було. А тепер на підставі цього це є законною підставою для перевірки вашої Ну, документ. Нема такого. В Конституції таке не прописано. Що, що саме там не прописано? Е, ну що ви можете. Просто під'їжджати до любого до любої людини Ща, е, військовий стан під, під... Дивіться, зараз в Україні військ е, військовий стан. Да. Так, ну е, то, то під, підтвердить це вже це вже документ, який підтверджує. Тобто, ви хочете сказати, що в Україні війни немає. Ну мені Такі... письмово покажіть, що ви кажете, що в Україні війни, стан. війни Я немає. Покажіть мені, угу. покажіть мені угу. письмово, угу. що завірений військовий стан. Угу. Ну давайте. Ви, ви печать. Ви знаєте, що знайшли в нас юристів чи офіс президента так, так України. Написали... Мені що до, до кого позвонити, щоб мені цю бомбу дали? Ну це ж вам вирішувати, не мені. Да. Розумієте, так. Да. Тому, Тому що тобто, ви хочете сказати, що війни немає? Ні? Я не хочу нічого сказати. Ну. Я вам я вас скажу, вас питаю. Якщо ви приділяйте документи поліцейському. Та ви не, мені ви не вказуєте, що мені робити. Якщо ви хочете щось е, довести, чи отак підійти до мене, mm -hmm. ви маєте мені підстави якісь показати. Так. Немає підстав до читайте. Та читайте. Мені, я ви... комендант. Ну і що? Так? Ну, ви мені підозріла людина. Та це Бо, ваша об'єктивна думка, це, ну, десь, це правильно, я, ну, і йшов. Ну, як і що? І що, ви викликали поліцію, щоб Да, <звілля> щоб, щоб, Ви мені підозріла людина. Я громадянин, як інше ім'я по батькові. Ну, яка? Богдан мене звати. Богдан, я вже вам піду, дивіться, декілька разів провіть підстави для перевірки ваших документів. Я останній раз повідомляю, що в разі неприв'язання вами документів. Вас можливо буде затримано. Я цього не хочу буде ви Дивіться, не маєте... Бо, бо ви не придивляєте, по документи, що по свічку Ви, ви це не маєте є Це є покора законів. До лови вибрались на полювання, так? Да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да? маму рідну відправимо, дітей відправимо. Всі хлопці відправимо. Я звідти вернувся. Да блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш, що людей ловиш. Ми не ловимо, ми приємно. Ні, ловите. Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверджує, що є. Опис особи підрозділої, яка вчинила злочин. Я по ваших словах чую, що ви дуже крапка юрист, Будь ласка, будь ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис нема людини, яка вчинила злочин, ви юрист, яка підлягає поверх. Я громадянка України відміну від вас. Мене ж людолове не посвіщали. Ні. Та мене теж. Звісно, ви самі вибрались, ліж би на фронт да, не йти. Да. Самі ви туди та, вибрались, вибрались. іди додому. Та, та, та вони ж будуть бігти за мною. Ну, щас, щас, цей адвокат прийде, Ну, то постоїмо, Чому Чому чекаємо мені, адвоката. Чого вони не, Чому мене не мене включити, що У нас ведеться відеофіксація. Ой, вашу відеофіксацію ми знаємо. Потім, як завжди, не виявили ніяких правопорушень, а то, що людина вмерла, що в ТЦК ногами побили, так самі очі жизні. Знаємо такі випадки. Їх сотні по Україні. А що очі ховаємо? Що очі да, ховаємо? Так, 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 я не так не вислухав вже, але мені нічого не здобуло. Ну, ну так, да, звісно. Як же в зеркало дивишся і на тебе і тебе можна, ще не тошнить від можна, себе. Можна, щоб ви стали сюди, пожалуйста. Так, ти, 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 Ну, щоб я ну, не, не, як там, е, не надавав свою допомогу, то краще відійдіть просто. Що? Документи, що послухати вас. Я все. громадянин України, я нічого показувати не буду. Ви громадянин України зобов'язаний. Ну, зобов'язані. Можу... Так ми як громадяни Ви, України і зобов'язані лише своїм батькам. Да. Тут, да. А, да. Так, да, Як сказав Зеленський, правильно да, батька. Наш найкращі шість Ви ж них. Так, в смыслі, а ми. А а, його підзаконні активно вас вже нічого не Ви знімаєте на камеру? Звісно. А що мені? Щось, щось запрещає? Заборон не робимо, тільки чи ще щось. Так, так, я бачу. Слухаємо. Ну, ви бачили, що ми щось ви... ломали? Ну, я бачу, не, як ну... окружили з таким тим. У мене так три роки назад телефон відібрали. Mm -hmm. Тоже окружили подворотні такі, що ми тут робимо, що стоїм. А позвонити є, а якщо сі найду. Угу. Там до нас які питання, що ми можемо запитати. Але ми Законна підстава для затримання особи це те, що мені необхідно встановити вашу особу. Ви, ви не мені маєте на підставі, документів, розумієте? Дивіться, маєте те, на підставі що, Це те, розумієте. що ви не даєте документи, це є підстава для встановлення Ні. вашої Дивіться. особи. Тому що я не можу уміти Хочу... інформацію. Можливо, причастно відчинення став адмін, вчинення злочину. Я давайте це, мені це я не можу перемітити, бо ви не приділяєте документи. Давайте ми не разом йдемо. Ну То я говорив, ви перебуваєте, то що ви Ну Я чув цю вже. Я вам ще раз поясню, якщо у вас є якась підстава, щоб почекаєте, щоб я вам дав документи, ви маєте пред'явити її представити передоставити її. Якщо у вас її немає, на якій підставі я маю вам щось показувати, і я маю вам і ви маєте мене затримувати. Ви теж юрист? бачу, так? Я бачу, що. Так. Да. Ну, це ваша об'єктивна думка. Це ваша об'єктивна думка, що у вас підставляє. Ну у вас нема підстав, то придивіть мені підстави. Я вже повідомив, якщо, я не, маю я якщо адміністратив... не повідомити. Якщо адміністративне правопорушення, то виписуйте штраф. Якщо кримінальне мені правопорушення... Особу як ви... Дивіться, я затриманий. Ми зараз проводимо з ну, вами. А як, як можна особу встановити? Чи ну, щоб... Оце ви... Перерахували правильно за що можна оцей? Страф, штраф штраф, да? так? Так, а кому? Ну ж має бути. Щось. Кому? кому? Я не знаю, де ви це наслухались. Навіть в тіктоку я це скажіть. Будь ласка. Як це кому? Ну кому? Ну а чого ви мене зупинили? Ні, ви кажете, випис... ну, мене, виписати ви тому ну, я питаю. Ну, у мене документи є. Ну, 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 я їх... Записувати їх. Я не ніхто. записую, ніхто ж не записує. Хто ви чув, щоб записували кудись ваші документи? Я просто перевіряю вас по базі, якщо у вас все добре, Ні, ну ви ж будете записувати їх. Я не записую, дивіться, <свист> це є <свист> мій службовий планшет. Я маю з ними озброєння. Ви не бачите? Люди форму лозять і роботи.

себе ви да, в безпеці, да, коли ми коли мене стій, стій, в, 예, в мене стоїть спортивна людина, не будь ласка, крок назад. Не пора, Сань. Ну ранені тут явно <плесун> на всі голови. Я хочу, щоб сюди підара зайшли, щоб сюди вони наступати. Та ці дари лучші люди, ніж ви. Вони хоч чужих вбивають, а ви своїх. Скоти. Ви в'язла доводиться, воду вносяться, то купляють там до собі. Я знаю, як це робляться. А сам зазвіні на повному обезпеченні. Гарного дня. З вікна побачила. Поки що жінкам можна жити. <ріпи> Через місяць так дуже жити. Тікайте <ріпи> краще. <ріпи> <ріпи>